Проблема доріг для закарпатців актуальна. На це часто нарікають таксисти, які псують підвіску свого автомобіля, незадоволені дорогами і велосипедисти. Навіть мами з візочками, які навесні частіше виходять на прогулянку з дітьми, говорять про те, що ремонт доріг дуже потрібен.
Я мама з маленькою дитиною з коляскою, так, справді є проблемні дороги. Наприклад, де ми живемо, мікрорайон Минай, тобто проїхати з коляскою неможливо, особливо коли дощ, це потрібно резинові чоботи.
Ну, Можайського, такі вулиці. І як їхати на обласну лікарню кардіологічну і, і цей онкодиспансер там, досить так, на шахті, район шахти.
Больше всего от отделения дороги, бывшая Шопена, туда, к Конопляной улице, там очень много ям.
Директор підприємства, яке ремонтує дорожні покриття в місті, зазначає, дороги в Ужгороді не надто зіпсовані, але краще їх відремонтувати на початковому етапі.
Нема зараз великої ямковості по центральних магістральних вулицях. Я думаю, через місяць почнуться вже планові ремонтні роботи після проведення тендерів, більші об'єми, і тоді будуть ремонтуватись не тільки вибоїни, а й тріщини, пошкодження дорожнього полотна.
Дорожники переконують, відремонтована проїжджа частина служитиме п'ять і більше років.
Погода, умови погоди дозволяють. Так починаємо спочатку, ми вибираємо старий асфальт, потім обливається битумом, укатується катком і по другому разу теж заливаємо битумом. Воно якраз прочність буде якраз нормально і воно буде триматися нормально. Воно тримається скільки? десять, п'ять років, вісім, то потримається.
Аби відремонтувати автошляхи Ужгорода, потрібно більше коштів, ніж минулоріч, зазначають місцеві чиновники. Ціна асфальту подорожчала майже на тисячу гривень за тонну.
Значно піднялася вартість асфальту. У нас було заплановано десь біля тисячі ста гривень за одну тонну асфальту. Зараз вже піднялася ціна до тисячі вісімсот гривень. Нам потрібно оперативно вносити зміни в бюджет, щоб встигнути провести тендери і щоб вже в більш теплу погоду приступити до відновлення інших доріг.
У найближчий тиждень заплановано відремонтувати дороги на вулицях Митрика, Собранецькій, Кошицькій та Університетській. Для повноцінного ремонту потрібно внести зміни в бюджет, щоб встигнути провести відповідний тендер, кажуть у міській владі.